Ну, Бонька моя, мои, мои, да, мои. Никому я вас не отдаю, не бойтесь.
Катерина Асташова врятувала шість безпритульних собак. Жінка каже, її тваринки для неї – найбільша радість та любов у житті. Денні – перший пес, якого врятувала жінка. Це було у 2013 році.
Друга собака, яка з'явилась у нас, це була Альма. Вона жила на автовокзалі, її підгодовували, вона щенят рожала, потім її стерилізували, я її забрала теж собі. Третя собачка – це була Дусінька. З чоловіком ми її знайшли, її переїхала машина, ми її забрали собі. Четверте – це був Мішка. Мішку я гуляла на річці і теж знайшла. Мішка сліпой у нас. У нього була хвороба, і за цією хворобою він осліп.
Катерина говорить, що доглядати тварин буває складно, адже більшість з них вже у віці і потребують догляду.
День у мене він вже такий, ну, із-за того, що лапи у нього больні, от, дуже дорогі лікарства. Лікарства у нього дорогі, от, лікарства. Ну і так все. Вже всі возрастні собаки, всі вже, ну, в возрасте, всім вже старческие трошки є теж болезни. Но я вам хочу сказати, що даже взяти таке, як глісти, блохи, кліщі, це все дуже великі гроші. А їда, корм, мішок корму теж 2000. Мені ніхто не допомагає, мені допомагає трохи моя сім'я, ну, мама з сестрою, що вони за кордоном, а так ні, ніхто.
Найбільше песики люблять ходити на прогулянки та їсти смаколики.
От я їм покупаю хрящики, це щось таке м'ясне, ну щось таке добреньке ще було. Бутербродик з маслом, от я теж їм мажу, вони кушають. А Денька, він любить бутерброд з маслом і ще наверх сільодочки кусочок. Це хрящики з м'ясом. Я їм як смаколики, так на перекус даю, вони люблять похрустіти. Десь там, да, похрустіть, на, Боня. На, бери.
Катерина говорить, що любов до тварин у неї із дитинства. Крім собак, жінка також прихистила сім котів.
Між собою собаки і коти нормально. Шкет – це вообще, пінгвін і шкет – це вообще котопес, я кажу. Тому що мені іноді кажеться, що шкет думає, що він вообще собака. Бо ми, коли йдемо гуляти, то пінгвін і шкет, вони ходять з нами гуляти. Там в ліс ми йдемо, і вони з нами, і все. Вони от Мішка, оцей, що сліпий собачка, він їх вічно облизує, чистить, вот это вот такі, вони навіть спять разом, ну такі, всі в дружбі. Вони дуже розумецькі. Я завжди говорю, ви у мене такі розумецькі, да, особливо вот этот Кусенька у мене, це взагалі розумецьке дитя, да, розумецький мій, ти мій розумець. Так що я всім кажу, не бійтеся, не бійтеся. Це така благодарність. Ні одна людина вам не подарить такої благодарності і преданості, як ні одна.
Ілона Касаткіна, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.